Що Бог думає стосовно нашого з вами Різдва? Що Він думає стосовно нашого святкування? Можливо, там перед приготуванням салату вінігрет або олів'є була купа криків. Можливо, хтось із вас намірюється сьогодні прийти в власний дім п'яний. Можливо, для вас свято – це вечором набухатися. Можливо, для вас свято – це наїстися, щоб були повні животи і потім лягти спати. І в мене питання, що Бог думає стосовно вашого святкування Різдва? Свято – це день або дні, коли урочисто відзначають видатну подію. То, вибачте, можливо, це грубо буде звучати, але свято не у вас. Свято не у вас, видатна подія не у вас. Якби я не існував, Різдво би було. Но якби не жив Він, якби не прийшов Він, наш іменинник, Різдва би не було. Тому я хочу, щоб ми з вами усвідомлювали, у кого свято. Щоб ми усвідомлювали, що їм я чудово, і подарунок мені принесли, тому що свято не в мене. А це вже трошки нечесно. Уявляєте собі, іменинник сидить і всім дарять подарунки, крім іменинника. Що він думає про нас? Дуже часто ми говоримо, принеси подарунок Ісусу. Йому нічого не потрібно. Він досконалий. Він все ще має все, що йому необхідно. Ми не можемо забрати чи щось відняти. І людина часто думає, що якщо вона сидить, не приймає Ісуса Христа, не живе правильно, значить Ісусу чогось бракує. Та ні, повір, Він там у славі Отця свого сидить, сидів і буде сидіти. Йому славу віддавали, віддають і будуть віддавати. Я не співаю, не співай, втрачаєш ти. Я не молюся, не молись, втрачаєш ти. Я не святкую так Різдво, як ви, не святкуй, втрачаєш ти.